Мої вітання. Сьогодні зробимо гру, щось на кшталт квача разом з хованками. Отже, ми повинні влучати, тобто клікати по собаці. Коли ми це робимо, нам нараховується 1 бал. Якщо ми натискаємо на когось із цих двох роботів, то відповідно у нас нараховується мінус бал, тобто рахунок зменшується. Все це ми будемо робити протягом часу, який самі і запрограмуємо. Тобто зараз я поставив 10 секунд, це можна поставити і хвилину, та навіть, я думаю, і годину, в цьому проблем не буде, але чи потрібно воно? Гра непроста, тобто не просто у нас так, ми будемо клацати і, відповідно, нараховувати собі бали. Як пес, так і роботи будуть зникати і з'являтися у випадковому місці. Давайте продемонструю. Натискаємо зелений прапорець, впіймай мене, каже собака, і далі ось ви бачили, я влучив по собаці і нарахувалось. Давайте по роботу тепер спробую. І ось бачимо, що мінус. Як тільки гра у нас час спливає, гра у нас завершується і пес зникає для того, щоб по ньому просто не клацали. Коли ми натискаємо на зелений прапорець, у нас обнуляється рахунок і заново стає відлік часу. Тобто ось таким чином. Давайте подивимося, як це зробити.
Уроки інформатики українською.
Тож, для початку ми вилучаємо кота, хоча ми можемо лишити його як головного спрайта. Але давайте будемо робити так, як я робив на прикладі. Додаємо новий спрайт. Ми тут можемо обрати тварин. І ось наш пес. Він завеликий, давайте зробимо його десь 60%. Так, приблизно ось так. Також додамо одразу тло. Нехай це буде космос. Ну, дуже так тематично. І почнімо програмувати саме собаку. Для початку, звичайно, ми обираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Це у нас буде старт. Далі, після цього ми перейдемо в центр сцени. Кожного разу будемо так робити, переміститися в X0, в Y0. Тобто, щоб у нас починалося саме звідси. Після цього ми будемо, так як приховувати нашу собаку, підготуємо, щоб вона при натисненні зеленого прапорця одразу показувалася нам. Тобто обираємо «Показати», і ви помітили, що наша собака буде говорити. Давайте одну секунду всього дамо і поставимо тут «Впіймай мене». Після цього ми додамо сам скрипт, коли у нас буде переміщатися і ховатися собака. Скільки вона буде це робити? Та поки у нас не вийде час. Тому ми обираємо тут завжди.
Після цього будемо спочатку ховати його. Далі чекати буквально одну секунду. Ми можемо також змінити образ, щоб нам було цікавіше. Просто на наступний образ. І переміщуємося. Переміщуємося знову в X та Y. Ось у нас є цей блок. Але будемо переміщуватися випадково. Давайте подивимося на розмір нашого спрайту, тому що ми можемо використати і інший, наприклад, спрайт, він буде іншого розміру. Тут ми можемо інший розмір поставити. Відповідно, координати можуть трішечки змінитись. Тому, як дізнатися? Наприклад, ми беремо по X, так, по горизонталі, ставимо в крайнє ось положення нашого собаку і дивимося, мінус 208. Ну, ми можемо так і поставити. Але, знову ж таки, ми повинні зробити випадково. Тому замість X ми обираємо оператори, шукаємо тут випадкове і доєднуємо замість X. І ось тут уже ми указуємо мінус 208. І на протилежну сторону це буде 208. Можна поставити тут для зручності просто мінус 200, 200. Також буде нормально. Так, далі. Випадкове по Y і перевіряємо точно так же. Ставимо ось таким чином до самого краю зверху, переходимо в рух і дивимося. У нас тут 140. Чудово. Ми ставимо від мінус 140 до 140. Добре. І тепер, після того, як у нас сховається, зміни образ, переміститься, нам потрібно показати наш спрайт. Ось таким чином. І почекати, дійсно, якщо ми тут не додамо чекати, вона тільки дуже швидко блимне, ми не встигнемо і відреагувати. Давайте поставимо тут чекати, але секунда буде забагато. Давайте поставимо 0,7. Чим менше ви тут поставите значення, тим важче буде гра. Так, після цього давайте зробимо наступне. Коли ми будемо по собаці натискати, повинна відбуватися певна реакція. Тобто, коли натиснуто на спрайт, ну, по-перше, давайте, щоб вона у нас гавкала, ця собака. Тому обираємо тут звук і обираємо відтворити звук. Перевіряємо. Так, добре, працює. Перейдемо до рахунку. Створимо змінну, яку так і назвемо рахунок.
Гаразд. І ось ми бачимо, з'явився рахунок. Тепер, коли ми будемо натискати на нашу собаку, крім того, що буде відтворюватися звук, у нас буде змінюватися на 1 і наш рахунок. Обираємо і перевіряємо. Але коли ми натиснемо зелений прапорець, у нас повинно обнулятися це значення. Тому ми додаємо надати значення рахунок 0. Давайте подивимось тепер. Запускаємо. І ось у нас гра вже почалась. Тобто ми тепер можемо брати, але вона поки що у нас безкінечна. Так, добре. А тепер після цього зробимо таким чином, щоб у нас гра завершувалася після певного часу. Створимо новий спрайт. Це буде у нас кінець гри. Ми можемо так його і назвати. Так, Game Over. Давайте змінимо колір та розмір. Можна також погратися із шрифтом. Тобто перейдемо знову до тексту і обираємо шрифт, який подобається. Ну, ось я візьму ось такого плану шрифт і ось таким чином розміщу Game Over. Так, тепер для нашого спрайту Game Over ми повинні поставити свій власний скрипт, написати його. Тож, починати він буде працювати також, коли натиснуто зелений прапорець, але одразу буде ховатися, щоб ми його не бачили. Далі, після цього нам необхідно буде створити саму змінну для нашого часу. Обираємо «Створити змінну», називаємо її час. Гаразд. Тепер, коли у нас натискається зелений прапорець, наш час повинен бути певним значенням, тобто яке ми самі захочемо поставити. В прикладі я використовую 11, тому як тільки коли натискаємо «Виконати», у нас може одразу там пройти 1 секунда, і відповідно ми можемо не побачити ось цієї десятки, одразу буде 9. А ми будемо повторювати доти, доки наш час не буде дорівнювати нулю. Тому ми обираємо керування, повторити до. Далі обираємо оператор, коли у нас буде дорівнювати нулю, і дорівнювати нулю буде наш час.
Що ми в такому випадку тут робимо? Ми зменшуємо наш час на одиничку, тобто час змінити на мінус 1. І чекаємо одну секунду. Таким чином ми будемо відраховувати саме секунди. Після того, як у нас час завершиться, давайте подивимося, бачимо, одразу десятка з'явилася була. Так, давайте заново. Ось натискаю зелений прапорець, у нас з'являється 10. І коли у нас час завершиться, ми показуємо наш напис Game Over. Так. Але бачимо, що собака продовжує у нас то з'являтися, то зникати. Щоб цього не було, ми зупиняємо повністю все. І тепер, коли у нас пройде 10 секунд, у нас, відповідно, перестане і з'являтися собака. Але вона буде також працювати, тому коли ось у нас Game Over, собака з'явилася, ми на неї натискаємо, і все працює. Тобто ми можемо тут набивати рекорди. Щоб цього не було, давайте зробимо так, що коли у нас завершується все, у нас собака одразу зникала, і ми по ній не змогли натиснути. Для цього ми передамо повідомлення. Оповістити і створюємо нове повідомлення. Так його і назвемо, напевно, Game Over. Гаразд. Повертаємося до собаки. Коли ми отримаємо Game Over, то ми просто ховаємо нашу собаку. Сховати. Тепер це у нас повністю готова гра. Так, бачимо, що собака сховався. В прикладі там ще були роботи. Навіщо вони додаються? Для того, щоб трішки ускладнити цю гру. Давайте додамо робота. Так, давайте прогорнемо і подивимось, десь тут вони у нас точно є. Так, ось, ретро-робот. Обираємо його, робимо його меншим. Давайте 50%. Так, розміщуємо в певному місці, так, і візьмемо із собаки, скопіюємо повністю всі наші блоки. Для цього затискаємо ліву кнопку миші, перетягуємо на робота, щоб він ось таким чином трішки похитався, і відпускаємо. Так, і ми бачимо, ось він є. Так, далі, коли спрайт натиснуто, А ось цей блок, коли отримуємо, можна його не натискати. Вони будуть у нас з'являтись так, як вони з'явились, так вони і будуть лишатися. Так, візьмемо звук, змінимо. Рахунок ми змінюємо на мінус 1. І розміщення їх також ми змінимо. Ну, наприклад, ось цей робот нехай з'являється на відмітці 140. Так, і таким чином, далі давайте подивимося, все добре, давайте спробуємо подивитися. Єдине, що впіймай мене нам не потрібно, ми його тут видаляємо. Так, 140 було забагато, давайте 130, ось те, що я казав, великий розмір. Так, показати одразу, давайте заново. Рахунок також ми можемо тут прибрати. Нам достатньо було того, що на собаці є. Так, далі ми можемо задати певний образ, з якого він буде починати з'являтися. Так, 0, 130. Звук почули. І ми тут можемо з вами побачити, така є несинхронна відповідність. Тобто з'являється спочатку собака, потім робот і навпаки. Це тому, що наша собака говорить «впіймай мене одну секунду», а робот уже там з'являється або зникає, тому ми додамо також йому цей блок чекати одну секунду. Показати і чекати. Запускаємо і бачимо, що тепер він з'явився. А тепер вони з'являються. Можна поставити тут, наприклад, 0,8, 0,6, і тоді буде, відповідно, відрізнятися, де вони, як вони будуть показуватися. Продублюємо цього робота, дублювати. Зробимо тут мінус 30. Змінимо, з якого образу він буде починати з'являтися. І все. І тепер у нас буде два роботи, які будуть нам заважати. Ось це і є повністю готова наша гра. Ви можете її створити і спробувати свої сили зі своїми близькими друзями, можливо, з батьками. На цьому у мене сьогодні все. Сподіваюся, що вам було цікаво, та відео було для вас корисним. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.